Ну що ж, результати тесту за сто чотирнадцять годин роботи. Спостерігаємо і дивимося. Мінімальна напруга на батарейці була двадцять чотири вольта, зараз підняла до двадцять три і два. Ну, тобто на заряд практично нічого не пішло, але тим не менше. Пікові ампери один сорок сім. Це максимальний струм, який вдалося побачити з цієї малютки, з цього вітрячка. От, при цьому піковий, е, піко, пік, пікове виробництво, да, ста, становило, от зараз буде тридцять чотири і вісім десятих ватт пік. Це максимум, на що воно здатне. За цей час виробило за, е, за весь, ну, тиждень і скільки, і два дні. За весь час виробило, е, зараз буде величина, побачимо, чотири шістдесят два ампер години або сто шість і дві десятих ватт годин. Ну, якби